Доброго ранку, хочу поділитися своїми думками. І хочу взяти текст з Біблії. Це є книга Приповісті Соломонових, двадцять дев'ятий розділ, двадцять сьомий текст. Тут написано так: насильник – огида для праведних, а простодорогий – огида безбожному. А що цей текст Біблії нам говорить? Що ті люди, які живуть праведно, які йдуть простою дорогою, то безбожні їх не люблять. І праведні люди, для них огидно це люди, які чинять насилля. І я почав думати про це і знайшов одну статтю. Я шукав, що таке насилля, яке, які форми бувають насилля. І я знайшов статтю, яка говорить, що буває фізичне насилля, яке ми розуміємо. Це побої, штовхання і тому подібне. Але є інакша форма насилля, це психологічна. І що входить в це психологічне насилля? І перший пункт цієї статті говорить, що образи, приниження та критика, що призводить до зниження самооцінки жертви. Це є коли людина тебе критикує, коли людина тебе принижує, а щоб а, а, просто ти втратив свою самооцінку, це насилля. Другий пункт говорить маніпуляція та контроль, що створює залежність або почуття безпорадності. Це теж насилля. Маніпулювати і контролювати – це теж насилля. Ігнорування або ізоляція. Створити умови, щоб ти відчував себе, що ти відкинутий. А залякування та погрози, щоб створити атмосферу страху і стресу. І ще є одне якесь таке нове слово – газлайтинг, метод маніпуляції, коли кривдник змушує жертву сумніватися в її власному розумінні реальності. І хочу звернутися до людей, які використовують ці методи. Маніпуляцію, контроль, образи, приниження, ігнорування, залякування і тому подібне. Я хочу вам сказати, це насилля. І для праведних людей це повинно бути огидною. Не то, що щоб його чинити, щоб самому чинити такі методи. Але навіть огидні є, огидні є ті люди, які чинять такі методи. Все, що я хочу вам сказати, будьте праведними. Ніколи не займайтеся насиллям. Служіть Богу, і буде у вас все добре.